Новий місяць, нові можливості. Розповідаємо про ЖК плюс Я на початок квітня. Це Cadium Development, мене звати Юра. Поїхали! У будинку А твориться справжнє дійство. Сходові майданчики на верхніх поверхах набувають свого вигляду. Ми хочемо, щоб навіть такі невеликі простори виглядали красиво, тому обираємо мінімалістичне оздоблення, поєднуючи його з фактурою шліфованого бетону. Продовжуємо виконувати чистову стяжку. Зараз активно працюємо на дванадцятому поверсі. І здавалося, коли вже час пригальмувати, ми розширюємо команду. Будинку Я приготуватись. У цьому місяці почали підключення до зовнішніх мереж. Першою на черзі стала система водовідведення. Ми руйнуємо стереотип, що калюжі серед двору – це щось нормальне. Наступні підключення плануємо вже на етапі благоустрою. Благоустрій території є важливою складовою кожного проекту. У Cadium Development ми приділяємо йому особливу увагу, адже ваш дім не закінчується дверима. Ми поєднуємо у своїх проектах суспільний простір з якісними комерційними приміщеннями на перших поверхах та затишні закриті подвір'я. У будинку Я події розгортаються дуже інтенсивно. Вже розпочали підключення електроенергії та аварійного освітлення. Станом на початок місяця працюємо на шостому поверсі. Рухаємось вперед з енергією та впевненістю. Малярам розслаблятись ніколи. Перші бригади вже приступили до робіт на одинадцятому поверсі. Загальна готовність будинку становить сімдесят п'ять відсотків. Щось дуже цікаве відбувається на даху будинку А. Тримайте руку на пульсі, пишіть ваші варіанти та слідкуйте, як ми будуємо майбутнє. О, кава холодна, а комплекс класний.